У фільмі же напади ведуться по усій планеті. Ну добре, на щось таке нам теж натякали у другій та третій частині мультфільму. Але далі в адаптації кажуть, що десь біля вікінгів має знаходитись головне гніздо драконів, тому різні народи об'єднались, щоб назавжди винищити цю загрозу. Скоріше за все, у цій версії вони шукають те, що ми бачили у третьому мультфільмі – таємне лігво драконів. Однак подібні зміни повністю позбавляють сенсу моменти з фіналу. Коли в оригіналі вікінги руйнували гніздо драконів та раділи тому, що ті полетіли геть, адже напевно вирішили, що вони більше не будуть нападати та знайдуть собі нове гніздо деінде,
Якщо ми знайдемо і знищимо гніздо, дракони підуть шукати собі новий дім.
то у фільмі радість війська позбавлена сенсу, адже те, що дракони полетіли звідти, значить рівно те, що тепер вони просто нападатимуть на інші поселення, з яких припливла значна кількість воїнів.
Твій народ прийшов аж зі сходу. Грибку, а твій прийшов із шовкового шляху.
Тому ускладнювати подібним чином сюжет не було потреби, окрім як для того, щоб зібрати расово різноманітний каст.